Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про лідерство. І перше питання, яке ми з вами обговоримо, чи це чи лідерами народжуються, чи лідерами стають. Якщо ви згадаєте свої дитячі роки або подивитесь на своїх дітей, на садочок, або згадаєте своїх дітей в дитсадку, думаю, ви помітили той факт, що вже з такого раннього віку деякі діти починають групувати навколо себе інших і проявляти лідерські риси характеру. Але я вважаю, що крім того, щоб мати ці риси, треба ще працювати над їх розвитком. Крім того, я вважаю, що можна розвинути будь-які риси характеру. Тема лідерства в суспільстві обросла величезною кількістю стереотипів. І перший стереотип – це те, що для того, щоб бути лідером, потрібно бути екстравертом. Я зараз вам наведу приклади відомих особистостей, які, безперечно, є лідерами, але є інтровертами. І такими прикладами може бути перше – це Ілон Маск, який відомий своїм інтровертивним характером. Наступним прикладом може бути така особистість, як Уоррен Баффет, який один з найбагатіших людей у світі та успішний інвестор. Уоррен Баффет також відомий своєю скромністю та відчудженістю від подій.
Тепер перейдемо до президентів, наприклад, Роберт Гувер. Гувер відомий своєю замкнутістю та недостатньою схильністю до публічних виступів. А також Барак Обама. Він, звичайно, виявляв екстравертивні риси характеру у публічному спілкуванні, але також він описується як особистість, яка потребує часу на самотність та роздуми.
Не можна не оминути також Вінстона Черчилля, який відомий всім своєю енергією та екстравертивністю. Однак він також був відомий своїми періодами самотності та інтровертивних роздумів. Тепер, якщо ви все ж таки ще дивитесь це відео і вам цікава тема лідерства, знайдіть, будь ласка, якийсь блокнот та ручку, бо впродовж нашого вебінару я буду не лише наводити цікаві факти, а й давати ряд вправ, виконання яких вам дозволить розвинути в собі навички лідера. Є два типи світогляда – фіксований і спрямований на зріст. Фіксований світогляд мають люди, які вважають, що вони не можуть змінитися, і світ сталий і також не може змінитися. І є люди, які спрямовані на розвиток та зріст. До таких належить Галілей, який силою своєї думки міг піднятися в космос. А також е, Корольов, який не тільки е, силою думки, а ще і створенням ракет підняв людину в космос, та Ілон Маск, який не тільки зміг підняти ракету в космос, а ще й її посадити і зробити багаторазового використання. Тепер давайте поговоримо про наступний стереотип. Думаю, що тут багато хто з вас замислиться. Так от, справжній лідер більше мовчить та слухає, ніж говорить. Лідер завжди говорить останній на нараді. Він вважає, що перед тим, як щось сказати, краще всього вислухати і врахувати всі думки інших. Це інтелектуальне лідерство. Тому що, якщо б він висловився на початку, люди, які мають нетотожну або е, іншу від нього думку і не хочуть вступати в конфліктну ситуацію, просто промовчали б на цій нараді. І у нього б не було е, тої інформації, яку він отримав, коли підсумував все, що було сказано, і висловився останнім. І повна протилежність цьому – це люди, скажімо так, балакун або балакуни. В простонароді їх трошки по-іншому називають. Ці люди багато говорять, дуже багато говорять. Вони говорять постійно і в усіх місцях. Вони люблять говорити і поговорити. Але, на жаль, вони нікого і нічого не слухають. Вони настільки багато говорять, що їм просто нема часу послухати інших. А тепер проведемо невеличкий експеримент. Зараз я силою своєї думки проникну у вашу свідомість. І скажу вам, що у вас постійно в голові є два голоси. Одних з цих голосів зазвичай більш боязкий, і він зазвичай якраз і пропонує вам спробувати щось нове. І другий голос, який одразу вам наводить десять причин, чому це не слід робити, чому це не можна робити, чому це небезпечно робити і до яких негативних наслідків це все може призвести. Вислухавши обох, ви зазвичай прислуховуєтесь до другого голосу. Інколи він дійсно вам підказує слушні речі. Але часто він намагається врятувати вас від тигра, якого не існує. Цей голос сформувався в нашій свідомості багато тисячоріч, е, і він досі з нами. Він рятував наших пращурів від диких тварин та небезпек. Він також доречний і сьогодні, але в більшості цивілізованого світу на нас не чекають за кожним перехрестям тигри або голодні вовки. І приймаючи те чи інше рішення, ми дуже часто не тільки нічого не втрачаємо, а навпаки лиш отримуємо.
І так, що ж нам тепер з цим робити? Візьміть свої записні книжки та ручки і запишіть першу вправу. Дайте цьому голосу ім'я. І не просто ім'я, а назвіть його як можна найсмішніше. І після цього звертайтеся до нього тепер лише за цим ім'ям, коли ви його почуєте. Погодьтеся, що дуже важко е, боятися того, хто має таке смішне ім'я. Крім того, подякуйте цьому голосу за те, що він врятував тисячі ваших пращурів, бо це так і є. Інакше вас зараз би не існувало. Але скажіть йому, то були їх життя і їх минуле. І я відчуваю внутрішню мотивацію і впевненість в усіх моїх можливостях. Я розумію, що ти бережеш мене, але те, що я хочу зробити, є абсолютно безпечним. Якщо ви дійсно бажаєте розвинути в собі якості лідера, використовуйте цю вправу, занотуйте цю вправу, поверніться і ще раз прослухайте, як слід її виконувати, і почніть її виконувати. Тому що ви повинні в першу чергу виграти цю внутрішню гру. Ви повинні стати лідером для самого себе, бо без цього ви не зможете бути лідером для інших. Бути лідером, а не прикидатись. В цьому і є суть лідерства. Справжній лідер може бути лідером навіть в повній самотності. Йому для цього не потрібен натовп шанувальників або натовп підлабузників. І так, наступний стереотип. Бажання бути лідером – це те саме, що бажання бути відомою особистістю. І багато з вас, мабуть, так само думає. Але це різні речі. Не варто тут ставити знак рівняння. Бо лідерство – це про відповідальність, це про здатність думати про наслідки своїх дій та про самопожертву заради інших. А бажання бути відомим в своєму гіперболізованому варіанті – це про хайп та про дії, які здебільшого призводять до дуже сумних наслідків. І тепер наступна вправа. Тут я хочу, щоб ви запитали самих себе, а ким ви хочете бути? Знайдіть десять хвилин для того, щоб побути наодинці. Зробіть собі якийсь смачний напій, заплющіть очі та уявіть себе в поважному віці, але ще в абсолютно працездатному та активному віці. Ваше життя склалося саме так, як ви і хотіли, щоб воно склалося. І тепер подивіться, а що ви робите?
Озирніться навкруги. З ким ви спілкуєтесь? Що ви плануєте? Що ви одягнені? Що вас оточує? Які емоції ви відчуваєте? Можливо, ви на тій самій посаді, що й зараз. Вас шанують ваші колеги і цінує ваше керівництво. Поза роботою, можливо, ви ведете саме такий стиль життя, який ви і планували. А можливо, ви взагалі займаєтесь іншим, ведете абсолютно відмінний спосіб життя. І добре і те, і інше. Головне, щоб ви зрозуміли, чого хочете саме ви, до чого прагнете саме ви. І якщо ви вирішили бути лідером, то йдіть до цієї мети. Прикладайте всі зусилля для досягнення цієї мети. І повертаючись до фрази «бути, а не виглядати», хочу сказати, що люди в першу чергу наслідують вас, а в другу вже те, що ви їм говорите. Тому, якщо ви дійсно уявили себе, то прикладайте всіх зусиль для того, щоб досягти вашої мети. І я впевнений, що ви станете саме тим, ким ви себе уявляєте. Багато людей живуть в хаотичному русі, як в броуновському руху. Вони йдуть від одної мети до іншої, навіть до діаметрально протилежної, потім розвертаються, йдуть ще кудись, і таким чином проходить життя. І, в принципі, це нормально, бо бажання людей змінюються, обставини людей змінюються, і так живе дуже багато людей. Але є і такі, в яких є ціль і мета майже з школи. І вони прикладають всіх зусиль для того, щоб досягти цієї цілі і цієї мети. Тому вам треба обрати те, що ви хочете досягти, і прикласти всіх зусиль, поки ви не досягнете цієї цілі, а всі інші підпорядкувати саме цій одній. Я не буду зараз в цьому відео торкатись теми лідерства в бізнесі, але всі ті питання з те, що ми з вами сьогодні обговорюємо, торкаються також і лідерства в бізнесі. Також хочу вам сказати, що лідерство – це про те, що інколи слід або необхідно бути трохи відчудженим. Інколи це про те, що треба принести в жертву свій власний час. Інколи це про те, що треба оптимізувати та шукати компроміси. В будь-якому випадку, якщо ви вирішили змінити риси свого характеру, то пам'ятайте таку дуже важливу фразу, що коли це відбудеться, помре той, хто до цього був.
І помре вже назавжди, але народиться новий, якого ще не було. Отак от додали трошки містицизму в нашу сьогоднішню розмову. Ще наведу такий приклад. В футболі грає вся команда, але коли форвард не забиває гол, то на це дивляться і це пам'ятають всі. Або коли голкіпер пропускає м'яча, то це пам'ятають всі. І помилки оцих двох запам'ятовуються всім і інколи дуже-дуже надовго. Тому, якщо ви лідер, то пам'ятайте, що, можливо, ваші успіхи і ваші е, перемоги пам'ятати будуть не завжди і не всі, а от ваші промахи вам точно запам'ятають. Тепер занотуйте собі ще одну вправу, яку слід робити зранку та ввечері. І так, зранку, коли ви чистите зуби, подивіться на себе в дзеркало і запитайте самого себе, чи бачу я зараз в дзеркалі ту людину, яку я хотів би наслідувати. Подумайте, що ви б зробили по-іншому, або чому, якщо ні. І заплануйте відповідний план дій на день прийдешній. Ввечері зробіть те саме, коли ви стоїте і чистите зуби і дивитесь на себе в дзеркало. Запитайте себе, чи був я тою людиною, яку можна наслідувати. Ці всі прості вправи і є частиною процесу самовдосконалення та особистого розвитку. Величезний шлях починається з одного простого, маленького першого кроку. Тепер ще один стереотип. Щоб бути лідером, слід займати якусь посаду. Я думаю, що ми можемо бачити приклад абсолютно нікчемних людей, які обіймають найвищі посади. І приклади звичайних людей, які в тяжкі часи надавали і надають допомогу іншим, які самоорганізовуються та самоорганізовувались для того, щоб надавати допомогу іншим. Суспільство народжує мовчазних лідерів. Повертаючись до стереотипу, що лідером може бути тільки керівник, ба більше тільки власник компанії, а всі інші ні. Ви можете проявляти чудово свої лідерські якості і бути чудовим співробітником і підлеглим на будь-якій позиції. По-перше, завжди попереджайте та інформуйте свого керівника про якісь негаразди, якщо раптом щось трапилось, як тільки ви про це дізнались, або про ризики, які ви бачите. Дуже прошу вас не плутати це з доносництвом та з наклепом.
По-друге, дивіться на свої функції та роботу, яку ви виконуєте з системної точки зору, та як виконання ваших функцій взаємодіє та впливає на інші підрозділи та на компанію в цілому. По-третє, пропонуйте покращення, якщо ви дійсно побачили варіант покращення. Четверте, якщо у вас є вільний час, запропонуйте вашому керівнику надати вам ще щось. Ще один стереотип – лідера повинні боятись. Люди віддають перевагу тим, хто виявляє до них зацікавленість та турботу. У бізнесі існує прислів'я: будьте люб'язними до тих, кого ви зустрічаєте на шляху до вершини, оскільки в майбутньому ви зустрінете їх на шляху донизу. Пам'ятайте про це прислів'я. А тепер згадайте своє навчання. Хіба ви не краще вчились і вчили той предмет, де викладач проявляв до вас більше зацікавленості та більше турботи? Але при цьому вам слід пам'ятати, що треба мати чіткі межі, щоб інші розуміли вашу позицію. Ваші дії повинні збігатися з тим, що ви говорите. Говоріть, що є прийнятним, а що є неприйнятним. Це можна виражати з любов'ю та емпатією, але не дозволяти порушувати власні правила і межі. Мабуть, для багатьох буде відкриттям, але пояснити людині, що вона порушила правила чи прийнятні межі, можна не лише з негативними емоціями, а й з емоціями любові та співчуття. І здебільшого це спрацьовує набагато ефективніше. Зробіть наступну вправу. Уявіть, що хтось зробив щось не так, і вам необхідно провести з ним розмову з цього приводу. Занотуйте в записнику, яку саме уявну помилку зробила ця людина. І занотуйте кілька речень, які ви плануєте висловити йому з цього приводу. Тепер уявіть, що ви співчуваєте цій людині. Подумайте про це. Зосередьтесь на цьому. І тепер знов запишіть кілька речень, які ви плануєте висловити йому. Порівняйте ці речення. Повертаючись до правил і меж, встановлення чітких правил та меж дає відчуття стабільності як в особистому житті, так і в роботі компанії. Розмиті межі та негласні домовленості або негласна ієрархія – це хибний шлях. Хоча таке існувало, таке існує і таке буде існувати, але ефективність такої команди набагато нижча. Чіткі вказівки, чіткі межі, чіткі правила, однакові для всіх, дають відчуття контролю ситуації та безпеки для кожного, хто знаходиться в цьому колективі.
Також необхідно завжди пам'ятати, навіть якщо ви не лідер і ніколи не збирались ним бути, хоч і дослухали це відео майже вже до кінця. Пам'ятайте, люди забудуть, що ви сказали їм поганого або доброго. Вони забудуть, що ви зробили для них поганого або доброго, але вони ніколи не забудуть того, як вони себе при цьому почували. Якщо ви бажаєте бути лідером, завжди задавайте собі питання: яка моя кінцева мета? Чого я хочу досягти при комунікації з тою чи іншою людиною або з тим чи іншим колективом? І так, останній стереотип на сьогодні. Лідери пруть на пролом. І дійсно, такий підхід інколи спрацьовує, та при збігу ряду обставин, але зазвичай це хибна стратегія. Якщо у вас повинна відбутися якась важлива розмова або зустріч, у результаті якої ви прагнете чогось досягти, запишіть свою промову заздалегідь. Запишіть ваші відповіді на ті питання, які ви вважаєте, що вам будуть задані. А тепер уявіть собі, що ви є та інша людина, з якою ви ведете перемовини. І прочитайте все те, що тільки що вами було написано. І ті відповіді на питання, які отримані. Поміркуйте, що б ви відчули і що б ви зрозуміли на цей момент, будучи на його місці. Подумайте, про що подумає ваш опонент або та людина, з якою ви будете вести перемовини. Чи саме цього ви хочете досягти в результаті перемовин? Якщо вам цікава ця тема, а також питання лідерства в різних сферах життя, чекайте на наступне відео. Заходьте в мої соціальні мережі та на сайт, залишайте заявки на участь в семінарах, тренінгах, майстер-класах, марафонах, або просто давайте зустрінемось та поговоримо.